Закупка в магазині Жарді. Хліб. Хліб один дванадцять гривень, інший вісім дев'яносто. Чіпси Лейс двадцять дві гривні, зелена цибуля. Потім гриби печериця вісімнадцять гривень. Яйця десять штук двадцять дві гривні. Пепсі. Пепсі сімнадцять гривень. Апельсин сорок чотири. Фінік чотирнадцять гривень. Фініки. Фініки, ковбаска кров'яна, кров'янка п'ятнадцять гривень. Петрушка сімнадцять п'ятдесят шість. Корм для котика шість п'ятдесят. Гомілка куряча тридцять гривень. Лазанья з млинців тридцять п'ять гривень. Потім оселедець Матіас двадцять вісім. Риба кілька вісім гривень. Млинці з картоплею двадцять шість гривень. Окунь копчений шістдесят три гривні. Помідор коктейльний двадцять чотири. Перець капі червоний двадцять шість. Потім мідії з лимоном сорок два. Крупа гречана сорок одна гривня. Тортик. Тортик, щось я вже не пам'ятаю, скільки він. Ну, щось там, може, сорок чи п'ятдесят гривень, ну, щось таке. Не дуже пам'ятаю. Така закупочка на шістсот гривень.